Переходимо до іншої теми. Уповноважений із прав людини Верховної Ради України Дмитро Лубінець відреагував на імовірний розстріл дев'ятьох українських військовополонених у Курській області Росії. Він повідомив, що звернувся до Міжнародного комітету Червоного Хреста та ООН з проханням розслідувати те, що сталося. Про це він написав у телеграмі тринадцятого жовтня.
Ну і того ж дня в Генпрокуратурі розпочали кримінальне провадження щодо цього інциденту. Про це йдеться у телеграмі Офісу Генпрокурора. Що відомо у цій справі, а також скільки вже розпочато справ щодо розстрілу українських військовополонених на передовій, будемо дізнаватися від заступника начальника департаменту протидії злочинам, вчинених в умовах збройного конфлікту Офісу Генпрокурора. Тарас Семків з нами на прямому зв'язку. Пане Тарасе, вітаємо вас.
Доброго дня.
Власне, що відомо саме про цей факт розстрілу дев'ятьох українських військовослужбовців? Чи вдалося з'ясувати обставини цієї події?
Дійсно, вчора в засобах масової інформації, в телеграм-каналах з'явилася інформація про розстріл наших військовослужбовців. За цим фактом невідкладно було розпочато кримінальне провадження, визначено слідчих, які здійснюватимуть досудове розслідування, це слідчі Головного слідчого управління Служби безпеки України, а також прокурорів, які будуть забезпечувати процесуальне керівництво у цьому кримінальному провадженні з числа прокурорів Офісу Генерального прокурора. На цей час, за попередніми даними, ці події відбувались одинадцятого жовтня. Встановлено підрозділи Збройних сил України, які потенційно, до яких потенційно входили потерпілі особи, але на цей час їх розголошення є трішки передчасним. Також перевіряється інформація з приводу підрозділів Збройних сил Російської Федерації, які причетні до таких дій. У тому числі перевіряється інформація про підрозділи морської піхоти Збройних сил Російської Федерації, це сто п'ятдесят п'ята та вісімсот десята бригади. Однак поки що ці дані є тільки попередніми, оскільки досудове розслідування розпочалось тільки вчора і ще дуже багато роботи потрібно зробити у цьому кримінальному провадженні у співпраці з нашими Збройними силами, оперативними підрозділами, розвідувальними органами.
Пане Тарасе, за даними аналітиків Deep State, це сталося десятого жовтня, ви кажете, приблизно одинадцятого, ну, несуть біля селища Зелений Шлях, це на Курщині. Чи можемо ми і точно ідентифікувати місце, де це трапилося? І, можливо, вам уже відомі прізвища цих військових, і ви ведете ідентифікацію сто відсотків цих осіб?
На жаль, поки що даних для сто відсотків ідентифікації немає, це попередні дані нашого розслідування. І дійсно це мало місце неподалік від населеного пункту Зелений Шлях на Курщині, однак е, теж точно встановити, чи саме в тому місці, на який вказували журналісти, відбулись події, поки трішки зарано. Для цього потрібно трішки часу, щоб провести досудове розслідування за цим фактом.
Фіксували, до речі, раніше випадки розстрілу українських військовополонених, які перебували саме в, на позиціях у Курській області Російської Федерації.
Насправді так, такі випадки мали місце буквально в серпні цього року. Також був, було зареєстровано провадження за фактом розстрілу з подальшим відрізанням голови нашому військовополоненому. Це теж були жахливі кадри, які були викладені в засобах масової інформації, і ці обставини також на цей час перевіряються під час досудового розслідування. Насправді це такі непоодинокі факти, які мають місце по всій лінії фронту і залежать е, виключно від е, ситуації на фронті підрозділів Збройних сил Російської Федерації. Під час наступальних дій зазвичай мають місце такі випадки, і вони постійно фіксуються. Але треба сказати, що ці факти є латентними. Ми знаємо далеко не про всі такі випадки і дуже часто дізнаємось про них через тривалий період після певних подій, які відбуваються на фронті.
Пане Тарасе, скажіть, будь ласка, скільки справ на сьогодні в Генпрокуратурі є стосовно умисного розстрілу військовополонених українських російськими військовими? І з початку повномасштабного вторгнення, звісно.
На цей час є більше двадцяти кримінальних проваджень за такими фактами. Мова йде про розстріл на полі бою сто двох військовополонених. Ще багато кримінальних проваджень розслідується за фактами вбивств наших полонених, які не пов'язані безпосередньо з подіями на полі бою, як для прикладу сумнозвісні події в Оленівці, які мали місце в липні двадцять другого року. Ми також вважаємо, що це була страта військовополонених, і Оленівка була місцем такої страти. Тому насправді ці цифри є досить значними, і поки важко говорити про те, що ми знаємо точну їх кількість.
Вже є справи, які передані до суду? Якщо є, я не сумніваюся, що є, але яка кількість і на якій вони стадії? Чи є по деяким вироки?
Так, загалом в шести кримінальних провадженнях встановлено винуватців таких дій. По двом із ним є вироки, інші досудові розслідування ще тривають. Три такі справи були передані до суду. І по одному з таких проваджень в нас є підозрюваний, який фізично знаходиться на території України і перестає, предстає перед українським судом під час здійснення щодо нього правосуддя. Інші кримінальні провадження здійснюються в порядку заочного досудового розслідування і судового розгляду, тобто без участі безпосередньо осіб.
Тобто, тобто вдалося затримати особу, яка безпосередньо розстрілювала українських військових. Він зараз в українському суді.
Так, було встановлено одну особу, ну, військовополонені, які попадають е, на територію України під час захоплення в полон, Українські збройні сили, на відміну від Збройних сил Російської Федерації, не вчиняють щодо них воєнних злочинів. Натомість наші правоохоронці здійснюють перевірку причетності їх до вчинення конкретних військових злочинів. Саме під час такої перевірки було ідентифіковано одну особу за фактом розстрілу ним військового полоненого на Запорізькому напрямку, і судовий розгляд щодо цієї особи на цей час триває.
Пане Тарасе, уповноважений із прав людини Верховної Ради України Дмитро Лубінець, коли цей факт коментував, то він сказав, що обов'язково буде звертатися до ООН та до Міжнародного комітету Червоного Хреста, аби засвідчити злочини Російської Федерації. Ви, які збираєте ці докази і всі ці справи ведете, чи ви звертаєтесь до якихось міжнародних інституцій, аби теж показати, що російські військові вчиняють злочини?
Насправді ми відкриті до будь-яких міжнародних інституцій, які е, готові говорити про ті злочини, які вчиняються в Україні. Ми надаємо їм інформацію, яка в нас є. Водночас ми не повинні зациклюватися на міжнародних інституціях і чекати, поки ці міжнародні інституції щось зроблять для нас. Ми намагаємося забезпечити правосуддя зараз і встановити тих осіб, які вчиняють злочини на теперішній час. Якщо жодна міжнародна установа не реагує на такий факт, то наша національна правова система повинна на нього зреагувати, повинна встановити осіб, які вчинили той чи інший злочин, зібрати щодо нього докази і скерувати це кримінальне провадження до суду для його судового розгляду і отримання за результатами цього розгляду справедливого судового рішення.
Сто відсотків. Але чи можемо говорити про справедливість в такому випадку, в принципі, коли буде вирок, але не буде покараний винуватець?
Ну, не можна сказати про те, що він не буде покараний. Ми переконані, що е, все-таки покарання знайде ту особу, е, щодо якої цей вирок виносився, незалежно від того, це, ця особа є зараз тут фізично чи немає, оскільки час змінюється. Історія знала дуже багато випадків, коли осіб було притягнуто до відповідальності через багато років за ті злодіяння, які вони вчинили. Після Другої світової війни, для прикладу, багатьох нацистів було притягнуто через десятки років після подій, але за умови, що ці всі факти є належним чином задокументовані, і якраз на цьому потрібно зосередитись зараз нашій правоохоронній системі, на тому, щоб зібрати саме докази причетності конкретних осіб, щоб за умови, коли ці особи попадуть в руки правосуддя, що до них були належні й допустимі докази, які можна було використати в будь-якій інстанції, незалежно від того, це національна судова установа, чи це міжнародна якась судова інституція, яка буде створена для їх переслідування.
І тут повертаємося до теми екстрадиції знову. Тобто можна буде задіяти такі механізми, коли е, злочинець, перебуваючи у третій країні, е, зможе бути затриманий місцевими правоохоронцями та переданий українським е, правоохоронцям. Чи можливий такий сценарій?
Так, безперечно, це один з можливих сценаріїв, який може відбуватися за результатами такого кримінального переслідування. Водночас можливий також інший сценарій, коли не тільки в Україні ці особи предстають перед судом, а й в іноземних державах. Зараз дуже багато держав, понад двадцять, вже розпочали власні кримінальні переслідування за різними фактами щодо російських воєнних злочинців по подіях, які мали місце в Україні. І щодо конкретних осіб вже прийнято рішення в Сполучених Штатах, для прикладу, щодо чотирьох осіб. Литва вже переслідує шістьох військовослужбовців Збройних сил Російської Федерації за вчинення воєнних злочинів. Одне таке кримінальне переслідування є в Фінляндії. І я переконаний, що такі розслідування будуть підтримувати всі демократичні країни і переслідувати таких злочинців в себе, якщо екстрадиція з якихось підстав буде неможливою на території України, або суди визнають неможливим таку екстрадицію, то це переслідування можна буде здійснювати в міжнародній якійсь судовій юрисдикції або на території іноземних держав, компетентними органами цих держав за результатами нашої спільної з ними роботи.
Пане Тарасе, а якщо коротко, ці справи, які ви зазначили про, наприклад, Балтійські країни, коли відкривають справи, такі теж кримінальні, це у випадках, коли це стосується громадян цих країн?
Це стосується, це, це залежить від юрисдикції, яка в них є для переслідування конкретних злочинів. В більшості випадків це випадки, коли дійсно потерпілими є громадяни цих держав, але це може стосуватися і коли якийсь конкретний злочинець перебуває на території цієї держави, або коли потерпілі особи перебувають на ці, на території конкретної держави. Тобто все залежить від законодавства конкретних країн. Ми намагаємося якомога більше пропрацьовувати з ними ці ситуації, які є прийнятними для кожної з цих держав, для того, щоб сприяти їхнім спроможностям в притягненні таких воєнних злочинців, і ніхто із них не залишився без уваги світовим співтовариством.
Так, розширювати можливість засуджувати злочинців, де б вони не були, на території будь-якої держави, якщо це не можемо зробити ми. Пане Тарасе, я вам дуже дякую за те, що доєднались. Тарас Семків, заступник начальника департаменту Офісу Генерального прокурора, був з нами на прямому зв'язку. З ними обговорили якраз останню ситуацію, коли за даними аналітиків, а згодом і цю інформацію підтвердили в Генпрокуратурі та уповноважений з прав людини Верховної Ради України, що на Курщині було здійснено розстріл дев'яти, дев'ятьох українських військовослужбовців, і відповідно за цю справу зараз взялась і Генпрокуратура.